Депутати обласної ради закінчили розробляти проект регламенту, за яким вони мають працювати протягом всієї каденції. Основна задача – зробити його максимально відкритим для людей, щоб кожен міг донести свою думку до народних обранців. Таким чином, залишиться право п'ятнадцятихвилинного виступу жителів перед кожною сесією. Тепер матимуть слово і громадські ради. Ці питання розглянули під час засідання постійної депутатської комісії обласної ради з питань регламенту.
До регламенту раніше відносилися, його приймали, фактично ніхто не обговорював. От за ці три чи чотири засідання комісії його максимально зараз вичищаємо. В кінці буде для громадської ради при О Д А виступи окремо, при облраді, громадській раді, тобто, ну, громадськість. І знову ж таки, не, давайте не забувати, що ті самі депутати можуть передавати своє слово там експертам, тому що є деякі радники, які там допомагають їх по тому чи іншому питанню.
А ось під час засідання депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства вирішували можливість розробки у Котельві нової свердловини для покращення водопостачання міста. Та, якою місцеві жителі користуються сьогодні, існує ще із сімдесятих років, і це погано позначається на якості питної води.
На будівництво необхідно сім і два мільйона. Це скважина глибиною тисяча двісті метрів. Е, Ну, е, в зв'язку з тим, що програма «Питна вода Полтавщини» не фінансується, депутати будуть розглядати, і при наявності фінансування цієї програми ми вже будемо дивитися по пріоритетам.
Співфінансування із обласного бюджету та регіонального фонду потребують кілька медичних закладів. Зокрема, в обласного кардіологічного диспансеру може з'явитися новий корпус.
Основна частина об'єктів – це об'єкти як співфінансування. Це об'єкти, які заявлені до фонду регіонального розвитку, обов'язково вимоги співфінансування. Це і добудова протитуберкульозного диспансеру, і ми плануємо розпочати будівництво кардіологічного диспансеру нового корпусу.
Крім цього, управління капітального будівництва облдержадміністрації планує виділити кошти для ремонту гуртожитку по вулиці Шевченка, дев'яносто шість, реконструкцію електрообладнання бібліотеки імені Котляревського.
Фінансування дане визначено.